Усім привіт! Мене звати Олександр Корчовий, і в цьому відео я хочу розповісти про всі послуги компанії MyFreedom, які ми надаємо, щоб ви розуміли, чим ми можемо бути вам корисними. По великому рахунку, наша компанія закриває весь функціонал великого рейт-фонду. Тобто ми і займаємося пошуком, вибором об'єкта, ми займаємося будь-якими ремонтними чи девелоперськими роботами, ми займаємося всією документальною складовою, ми також займаємося і управлінням, обслуговуванням цих об'єктів нерухомості. Тобто, якщо ви хочете інвестувати в нерухомість, вам потрібно закривати багато-багато великий функціонал. Це і правильний вибір, і правильний ремонт, і документи, і обслуговування, і монетизацію. Всім цим займаємося ми. Що це означає? Це означає, що наші клієнти, інвестора, які співпрацюють з нами, отримують повний функціонал рейт-фонду, але при цьому вони ще більше убезпечені тим, що нерухомість являється їхньою приватною власністю. Для того, щоб закрити такий широкий функціонал, нам довелося створювати в рамках нашої компанії підрозділи, які повноцінно займаються тими чи іншими задачами. Наприклад, у нас є власна агенція нерухомості, у нас є власний аналітичний підрозділ, у нас є власна компанія, яка займається ремонтом, будівництвом, у нас є керуюча компанія, яка займається і технічним обслуговуванням об'єктів, і їх монетизацією. Давайте розглянемо один із варіантів, як з нами співпрацює клієнт, коли в нього з'явилася ідея інвестувати в нерухомість. Наприклад, ми стартуємо з точки, що у інвестора є ідея отримати пасивний дохід з нерухомості і є певна сума коштів, яку людина готова проінвестувати. Тоді це виглядає наступним чином. Ми заключаємо договір доручення, де інвестор нам доручає виконати певний об'єм робіт по пошуку, по супроводжуванню угоди, по виконанню ремонтних робіт і так далі, і так далі. Всі роботи, які потрібні на етапі створення об'єкту інвестиційного, також його подальшого обслуговування та монетизації. В цьому договорі ми зазначаємо загальні побажання, загальну потребу. Для цього ми проводимо з замовником мінімум годинну зустріч, де ми визначаємо ключові потреби. Що потрібно інвестору, коли він хоче виходити з цього об'єкта? Він хоче його залишити собі надовго чи на якийсь короткий період для того, щоб отримати інвестиційний дохід. І у відповідності до цієї потреби пропонуємо ту чи іншу стратегію, тому що об'єкти нерухомості вони дуже різні. Це є і комерція, і житлова нерухомість, первинний, вторинний, вторинний ринок. Це готові об'єкти, які ми беремо, відразу монетизуємо, чи створюємо їх з нуля. Ми, наприклад, більше спеціалізуємося на створенні об'єктів з нуля, тому що там вища дохідність. Потім в іншому відео проговоримо про цю математику. Коли підписаний договір доручення, ми приступаємо до виконання своїх обов'язків. Ми займаємося пошуком об'єкту і всіма іншими етапами, які я вже озвучував. Далі ми підписуємо договір, наприклад, будівельного підряду, якщо цей об'єкт потребує виконання якихось серйозних ремонтних чи будівельних робіт. Після завершення ремонтних робіт ми отримуємо новий пакет документів і підписуємо договір на управління, в якому зазначаємо, які наші обов'язки по управлінню цим об'єктом, і переходимо до етапу управління цим об'єктом, де ми в повній мірі знімаємо всі операційні завдання з інвестора, власника нерухомості, І займаємося монетизацією та технічним обслуговуванням об'єкту. Важливо зазначити, що ми керуємося принципом прозорості і відкритості. Тобто наш замовник, наш партнер, інвестор бачить відкриту інформацію на всіх етапах виконання будь-яких робіт чи надання будь-яких послуг. Ми відкрито показуємо всі кошториси, у нас видно всі цифри на всіх етапах. Також ми відкрито показуємо всі е, цифри, які стосуються монетизації об'єкту, коли об'єкт здається в оренду. Ви чітко розумієте, скільки зайшло коштів в компанію по вашому об'єкту, скільки ми отримали доходу, які там витрати, ви все це бачите і розумієте. Тому, крім тих договорів, які я назвав, які ми підписуємо, також ми вам звітуємо. На етапі виконання ремонтних робіт це щотижнева звітність з фото, відео, чеками, цифрами, витратами і графіком фінансування. А коли об'єкт уже переданий в управляючу компанію, ви там отримуєте щомісячну звітність з усіма цифрами. Ви бачите все і можете перевірити все. Ми керуємося наступним підходом, що ви не маєте жодних обов'язків по виконанню будь-яких робіт чи наданню послуг, але ви маєте можливість перевірити будь-який з етапів і побачити будь-яку з цифр на будь-якому етапі. Ми з вами проговорили стандартний шлях клієнта, такий, який він є у інвестиційних фондів. Але ми можемо починати співпрацю з будь-якого із етапів. Наприклад, у вас є об'єкт нерухомості, який приносить низький дохід або не приносить доходу взагалі. Ми можемо стартувати з цього етапу і трансформувати цей об'єкт таким чином, що він приносив максимальну дохідність. Потім передати в управляючу компанію і монетизувати його та обслуговувати. Або, наприклад, у вас є об'єкт нерухомості, який вже готовий, він займає у вас занадто багато часу, і вам потрібно витрачати власні сили на те, щоб його обслуговувати чи здавати в оренду. На цьому етапі ми теж можемо бути корисні. Ми приймаємо в управління ці об'єкти нерухомості, які вже готові, і ними займаємося з точки зору і обслуговування, і монетизації. Або у вас є портфель, наприклад, нерухомості, і там не всі об'єкти можуть, в принципі, приносити дохідність. Ми робимо аналіз, ми перевіряємо, які об'єкти бажано реформувати, які об'єкти можна залишити в тому стані, в якому є, яких об'єктів варто позбутися і коли це краще робити, виходячи з ситуації на ринку, ми робимо рекомендації, як працювати з цим портфелем, на якому етапі, які дії виконувати. В підсумку, ключова задача компанії MyFreedom – підвищення як вартості, так і дохідності вашої нерухомості. І при цьому, щоб ви не витрачали власні сили та час. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. Тут все про інвестиції в нерухомість України.